Сорок днів після Воскресіння. Нині християни святкують одне з найвеличніших та найбільш символічних свят – Вознесіння Господнє. За євангельськими переказами, цього дня Христос повів своїх учнів з Єрусалима у напрямку Віфанії на Оливину гору. Коли вони піднялися, Ісус пояснив послідовникам справжній сенс своєї жертви і поблагословив їх.
По своєму Воскресінні Ісус Христос неодноразово являвся своїм учням. Він появлявся і зникав. В той спосіб Христос Господь своїх учнів приготовляв, власне, до сьогоднішньої хвилини, коли Він возноситься на небо і коли вони його не побачать. Апостоли перебували під проводом Пресвятої Богородиці до дня, власне, сьогоднішнього дня Вознесіння, до зіслання Святого Духа, то є десять днів, в очікуванні приходу Святого Духа, Духа Святого, який пригадає їм Слово Господнє, який оживить їх, який відродить їх до, до життя, до радості, до нової надії.
У храмах на Вшестя, як ще називають цей день, виносять і ховають плащаницю. Тому після Вознесіння уже не можна вітатися словами «Христос воскрес». А ще у всіх церквах відбуваються святкові богослужіння, особливістю яких є помазання вірян освяченим єлеєм.
Мирування, знак того, що ми всі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, отримуємо це благословення миру. Як Христос, чуємо в сьогоднішній Євангелії, Христос появляється своїми учнями і каже: мир всім. І коли священик мирує, також дарує видимим знаком помазання оливою цей мир людині, щоб в той спосіб людина, перебуваючи в тому мирі, була мужня, відважня, сильна.
Здавна з нагоди свята, яке завжди припадає на четвер, випікали спеціальне печиво у вигляді драбинок. Цей ритуальний хлібець носили на могилки, щоб востаннє разом пом'янути померлих. Також у народі вірили, у цей день над храмами відкривається небо, і благочестиві люди могли бачити сходи, якими підіймаються на небеса Христос і апостоли. А ще до Вознесіння слід було посіяти зернові та городину, адже невдовзі розпочнуться зелені свята. За прикметами, гарна погода на Вознесіння віщує добрий урожай.